Бажаю міцного! Слава Україні, шановні пані та панове! На зв'язку Олексій, і ви дивитесь канал Давай пограємо. Голос демократії публікує свій дев'ятий випуск демократичних новин. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. День свободи відсвяткований успішно і блискуче, проте ворог не спить і поточний стан галактичної мапи виглядає наступним чином. Об'єктивно, нам дуже важко. Останні тижні хелдайвери сумлінно і важко звільняли планети за планетою, обороняли Хелмайр, шукали якісь корисні речі на думку Міністерства Суперземлі, для того, аби в кінці кінців рушійною силою вдарити по осередку демократичного термінідного зла планети Ошоун. І, на жаль, план поки що виконан на п'ятдесят відсотків. Проте в цій битві ми вже втратили такі планети, як Крімсіка, Борок, Гакрукс і Терек. Хелмайр ще тримається, але це питання часу. Проте хелдайвери не здаються, тримають стрій і сподіваємось, що ми зможемо дотиснути цих мерзотних створінь. Ну що ж, переходимо до новин. Як я й казав у минулому відео, з нами стався великий в лапках патч, який приніс у гру певні покращення. Пройшло вже достатньо часу, аби оцінити наслідки і зробити певні висновки, аби зрозуміти логіку розробників і того, що вони нам пропонують далі. Отже, деяка зброя дійсно стала краще. Особливо я хочу відмітити два напрямки. ес ем гешки стали дійсно гарно наносити шкоду, її стало більше і це дуже відчутно. І в ближньому бою у вас стало більше шансів дати ворогу демократичних ляпасів. Стратегеми, такі як деескалатор і автокенон, стали відчутно потужнішими. Враховуючи, що автокенон і так був непоганий, а став ще краще, це вже великий буст новачкам і тих, хто полюбляє цю зброю. А для того, аби швидше і легше виконувати демократичні завдання, вам ще й покращили деескалатор. І тепер він точно заслуговує мати місце в лодаутах, так як з ним тепер можна дійсно знищувати як і великих ворогів, так і добре чистити натовпи. Покращення для епохи, як на мене, не принесло суттєвої різниці. Вона як і була посередня, так і лишилась. Те саме можу сказати про гранати. Якоїсь різниці я не помітив. Про холодну зброю я взагалі молчу. Таке відчуття, що там змін поки що не відбулось зовсім. А от що помітив, і до речі, якщо ви теж це помітили, залишайте свій коментар. Можливо, я помиляюся. Понерфили Койот і Кукаут. Як на мене, вони або зменшили вірогідність підпалу ворога, або збільшили супротив ворогу до вогню. Не сказати, що Койот став гратися погано. Ні, він все ще приємний, але відчуття нерфу, причому прихованого, присутнє. Далі хотілося поговорити про технічний стан гри. Загалом відчуття змін я не побачив. Так, еф пі ес стало місцями трохи більше, і я рідше бачу просадки до слайд-шоу, але вони все ще є і вони відчуваються. Чи стало менше вилітів?
Так, стало. Чи відчутно менше? Мабуть, ні. В печерах все ще є баг, коли нори жуків є під текстурами, все ще стратагеми падають на дах, все ще є проблемні місця. Критичні? На мою думку, так. Печери – це та річ, де якщо у вас не працюють стратагеми в тому місці, де це потрібно, це фактично зламана місія. Тому це критичний баг. Вороги. Вони стали кращі в контексті, що ті зміни, які були зроблені, відчутні, і тепер деяких ворогів вбивати стало легше. Драгон Роуч тепер вмирає, якщо збити йому крила, а ілюмінатська м'ясна котлета тепер не така живуча. Раптор Warrior тепер досить повільно вилазить із-під землі, і в тебе є досить часу, аби його вбити. Якщо підсумувати все це, то можна сказати, що роботи у розробників ще не пахане поле. Багів вистачає ще на десяток таких патчів. На цьому пропоную перейти до нового інтерв'ю з Мікаелем Еріксоном,
Mikael, here we are again.
Yep. Again.
який чомусь вдягнув дряву шкарпетку і показав її в кадрі. Можливо, тому що на цей раз питання вже не були взяті з теплої ванни. Питання брали від самих гравців. І ці питання, я думаю, кожен хотів би поставити самим розробникам. Тож давайте розберемо це інтерв'ю на молекули. Тому переходимо до питань. Чому гра досі має дивні баги? Наприклад, вороги ілюмінати провалюються під землю чи з'являються невідомо звідки. Чому гра взагалі зараз перебуває на такому складному стані? І що з цим будуть робити, запитує один із гравців. На що Мікель відповідає, що він радий чути такі запитання і що іноді студія досягає успіху, а іноді трапляються факапи. Цими факапами вони вбивають довіру до гравців. Але якщо прийти до суті, то розробка гри – це складний процес, і розробники в певний час дуже сильно були захоплені новим контентом і не звертали увагу на те, що проект почав тріщати по швам. На мою думку, це досить відверта відповідь, і вона відповідає дійсності. Головне, аби були зроблені певні висновки, і ці висновки перетворились на дії, а не пусті слова. Наступне питання було про те, що попереднє інтерв'ю – це лайно бродячої собаки, бо в ньому не було нічого корисного. На що отримали відповідь, що то був певного роду експеримент, аби показати новий вектор комунікації і дати гравцям зрозуміти, що фокус команди змістився на стабілізацію ситуації в цілому, і результат тому один із багатьох патчів, яких ми отримали. Тож він обіцяє і надалі говорити відверто, навіть якщо питання будуть незручними. Наступна частина запитання звучала так. Як ви плануєте підходити до балансування гри надалі? Чи плануєте виправляти певних проблемних ворогів, через яких деякі стратагеми стають марними?
Мікаель же відповів, що процес балансування – це безперервний процес, так як в гру додають багато контенту, і це завжди потребувало балансу. І так буде продовжуватись і надалі, бо будь-які нові фічі впливають на баланс загалом. Він навіть навів приклад останнього патчу, де два дизайнери балансу Ленард і Ніколас стали справжніми воїнами балансу, ретельно переглянувши безліч показників, і це є величезним кроком для подальших правок. Ще одна частина попереднього питання звучала так: скільки часу вам знадобиться, щоб полагодити гру, хоча б орієнтовно, які ваші пріоритети? Коли виправлять певних ламаних ворогів? Микаель дав на це досить розгорнуту відповідь, але я вам розіб'ю це на короткі тези. Перше. Гру тестують всередині студії, але із-за обмежених ресурсів вони пропускають певний сценарій, які можуть трапитись. Друге. Є думка робити закриті бета-тести, аби знаходити більше багів. Третє. Багів у грі занадто багато, і це є проблемою. Виправити все – це кілька місяців роботи.
Сколько? Да ты что, охуел, блядь, сука?
Четверте. Кожен майбутній патч має відчутно зменшити кількість багів. Наразі вони виправили третину.
<laughs> Я тобі напиздів, розумієш? Напиздюнькав. Наїбав.
П'яте. Наступні патчі будуть виходити частіше, а не раз в два місяці. Наступний блок був про проблеми з продуктивністю, які стали окремою темою розмови. Багато гравців скаржились на падіння F P S у певних місцях. Мікаель підтвердив, що це відома проблема. Деякі місії та ситуації працюють цілком нормально, а в інших ми спостерігаємо відчутне просідання кадрів. До прикладу, він назвав один із найгірших випадків сутички в міських біомах проти армії роботів. Якщо ви граєте зараз у міських руїнах проти ботів, дуже ймовірно, що у вас значно просяде F P S, і це погано впливає на досвід гри. Певні кроки оптимізації були зроблені, але наразі це не дало суттєвого приросту, в середньому десь плюс два F P S.
Ніхуя собі, блядь.
Втім, команда шукає шляхи більш суттєвого покращення оптимізації, що б це не значило, і наголосив, що очікувати суттєвого приросту оптимізації найближчим часом не варто. Все це відбувається поступово. Також підняли питання про те, що гра важить сто сорок гіг на П К, на що Мікаель послався на останній девблог і що команда вивчає питання, як це виправити. Що ж, побажаємо їм в цьому успіху. У спільноті обговорювали і нещодавне рішення розробників відкласти вихід деякого нового контенту та оновлень заради виправлення технічних проблем. Тут табір поділився на задоволених і незадоволених. Мікаель відніс себе до когорти незадоволених і сказав, що це рішення далось йому важко. Важко, тому що в команди багато амбітних планів. До прикладу, зробити і сюжет більш інтерактивний із більшою часткою впливу гравців, і режим Game Master далі розвинути, і багато іншого, проте, на жаль, треба вигрібатися з цієї ями. Багато запитань у спільноти стосуються і ігрового рушія Stingray.
Гравці цікавляться, чому Arrowhead обрала саме цей рушій, чому не перейшла на інший і що зараз робиться для поліпшення ситуації з ним. Якщо коротко, то перейти на інший рушій команді не під силу, потрібна величезна кількість ресурсу. А якщо не коротко, то Arrowhead залишається на Stingray, але активно вдосконалює рушій під свої потреби. Цитую: ми витрачаємо купу часу і зусиль, щоб зробити рушій кращим та зручнішим для наших розробників. Кінець цитати. Це необхідно, аби команда могла реалізувати всі свої амбітні плани в межах цього рушія. Отже, перехід на Unreal Engine чи інший рушій не планується. Натомість Stingray буде поліпшуватися. Хоча гравцям ззовні цього не видно, але всередині йде велика робота, щоб полегшити розробку на Stingray і розширити його можливості. Наступну частину інтерв'ю я свідомо пропускаю, тому що там немає нічого такого, що варте уваги. Єдине, що варто підмітити, що в листопаді або після нього гра повернеться до режиму маленьких патчів в короткий проміжок часу. В усьому іншому можна сказати, що тут ми почули більше цікавих деталей, але чути не означає бачити, тому чекаємо на зміни і про них вже будемо говорити в наступних випусках. Ну і сподіваюсь, він купить собі нові шкарпетки. Не забувайте, що ви також можете залишити свою думку, або якщо оповідач видав якусь чуш, виправити його і зафукати дізлайком. На цьому я вам дякую. Тримаємо стрій за свободу і демократію громадян Суперземлі. Побачимось в наступних відео.